НАТО називає Росію та терористичну організацію «Ісламська держава» серед найбільших загроз для безпеки Заходу. На переконання генсека ООН, існує ризик експорту терористів до західних країн, і НАТО сьогодні на лінії фронту нової боротьби між толерантністю та фанатизмом, між демократією та тоталітаризмом. Але якщо проти Росії західний світ воює з санкціями, проти ІДІЛ розглядається військовий шлях. США та країни Європи намагаються зібрати коаліцію для боротьби з ІДІЛ. На це кидаються значні дипломатичні та фінансові ресурси. З деталями Олексій Кузьменко.
На конференції у Парижі лідери 30 країн світу ООН, ЄС та Арабської Ліги визначають, як боротися із ІДІЛом. Загальний настрій на зустрічі узагальнює президент Франції Франсуа Олланд. Він наголошує, чекати далі не можна.
Цей терористичний рух захопив частину території Іраку та Сирії. Він ігнорує кордони і прагне створити державу. Це загроза і загроза глобальна. Відповідь на неї теж має бути глобальною.
Готовність Заходу боротися із ІДІЛ очевидна. Вже сьогодні французькі винищувачі провели розвідку над територіями, контрольованими угрупуванням. Втім, відповідно до планів Білого дому, ключову роль у знищенні терористів мають зіграти країни Близького Сходу. США прагнуть уникнути враження, буцімто країни Заходу самостійно розгортають такий собі хрестовий похід проти фанатичного ісламського угрупування.
And so what we want to make sure happens is that we have committed partners who can take the fight to ISIL on the ground.
Ми прагнемо переконати, що у нас є віддані партнери, які вестимуть війну проти ІДІЛ на суходолі. Ми даємо їм не лише підтримку з повітря, але також зброю і підготовку.
And they will have not only support from us from the air, but they'll also have training and
Щоб заручитися підтримкою таких союзників напередодні Парижу, державний секретар США Джон Керрі облетів Близький Схід. У неділю він повідомив, все більше країн готові підтримати операцію проти ІДІЛ та здійснювати авіаудари по бойовиках. Про необхідність широкої коаліції сьогодні заявив і голова німецького МЗС.
Важливо, щоб загрозі з боку ІДІЛ відповіли як можна більше країн, включно із безпосередніми сусідами Іраку.
Білому дому потрібна не лише міжнародна підтримка. У Обами очікують, що вже цього тижня Конгрес проголосує за план президента озброїти та навчити сирійських повстанців, які ведуть бої проти ІДІЛ. На це адміністрація терміново просить від Конгресу 500 мільйонів доларів.
The president waited
Президент надто довго чекав, перш ніж представити американському народу та Конгресу стратегію, а тепер у нас вимагають за лічені дні відреагувати.
Деякі із законодавців не приховують свого незадоволення тим, що Обама не попросив згоди Конгресу на війну проти терористів.
Problems occur, and I
Проблеми бувають завжди. Я вважаю, що було б набагато мудріше з боку адміністрації президента отримати дозвіл Конгресу.
І все ж ситуація з поширенням тероризму і захопленням територій виглядає настільки серйозною, що, незважаючи на незадоволення, законодавці готові задовольнити прохання Барака Обами. Олексій Кузьменко, Голос Америки.